Зірка Мензатюк і тут, і тут. Фортеця стояла не на горі, а нижче на пагорбі над водою. Напрочуд ошатна, струнка фортеця, вежі, мов пани, в дахах капелюшках. Між ними високі акуратні, зубчасті мури. Усе було точнісінько, як у загадці, усе співпадало. І загадка, і приводова підказка. Цього разу вони не помилилися. О, цю книжку я читав. Класно! Аго, ідіть сюди. Розкажу вам цікаву історію про козаків, червону машину, привида та шалені перегони, смертельні пастки.
Про кого? Про кого?
Про козаків?
Про машину і привида? Да, знову казок начитався.
А ось і ні, це не казки, а цікава пригодницька повість. Нашої землячки, буковинки Зірки Мензатюк. Таємниця козацької шаблі, уявляєте, справжньої козацької шаблі. І знаєте, де її знайшли? Не повірите, зовсім поруч, у нашій Хотинській фортеці. Саме там зустрілись користолюбні люди, які хотіли продати козацьку реліквію, щоб вивезти за кордон. А Антипко взагалі спав і бачив, як він її знищує. Але нічого їм не вдалося, бо за порятунок шаблі береться сім'я Руснаків. Смілива дівчинка Наталочка та її батьки. Ну і звичайно, як я міг забути? Старенька, посарпана машина вітчизняного виробництва, з якою інколи траплялися надзвичайно дивні речі.
Саме вона допомогла руснакам врятувати історичну знахідку, мандруючи Західною Україною. Тараканівський форт. Берестечко. Підгорецький замок. Олеський замок. Кам'янець-Подільська фортеця. Кінцева зупинка Хотинська фортеця. Підкинув їм це непросте завдання пан Богдан, історик, мандрівник і взагалі дуже цікавий чоловік. У його квартирі почав з'являтися патріотично налаштований привид, який і попереджував про небезпеку. Я вважаю, що привид – це дух козаків, який не дає нам, українцям, забути свого історичного минулого та допомагає зараз, як і сотні років тому, нашим мужнім воїнам, захисникам боронити неньку країну від ворогів. Та що там говорити? Читайте далі самі.